Робимо вдих, видих і відпускаємо руки. Знову робимо вдих, штовхаємо руки догори. І витягуємо хребет, таз провертаємо на себе, знімаємо напругу із поперека. Маківка штовхається теж вгору, підборіддя на себе. Видих, штовхаємо, руки опускаємо дуже повільно. Тепер стараємось зробити дуже свідомо вдих знизу вверх, живіт, нижня частина ребер, грудь, ключиці. Робимо вдих. Затримуємо дихання, штовхаємо ногами, руками в різні сторони стіни. Видих, опускаємо. І ще два рази так робимо. Вдих, знизу наповнюємось, штовхаємо руками стіни і ногами. Таз провертаємо на себе, випрямляємось. Видих, натягнулись і розслабились. Вдих, натягнулись. Видих, розслабились. Супер. Активізуємо теж свою енергію за допомогою вправ, котрі е, включають наше сухожилля. Що ми робимо? Вдих, штовхаємо руками стіни в різні сторони. Долоні отак піднімаємо, таз провертаємо на себе, підборіддя на себе і витягуємо маківку догори. Видих, опускаємо руки. І тепер зробили декілька вдихів, видихів між долонями, начебто сила штовхає наші долоні в сторони. Пропрацьовуємо м'який лунг, пам'ятаємо, да? Знову руки штовхаються в сторони. Вдих, вдихнули, затримали дихання, видих, опустили, підхватили силу між долонями. Знову декілька разів так руки рухаються. Вдих. Знову долоні в сторони. Натягнулись, видих, відпустили. Супер, достатньо. І тепер в цьому стані витягнутому постава наша рівненька. Да? Починаємо штовхати стопами таз в різні сторони, начебто у нас надувна куля тут і в ній вода. І починаємо увагою рухати цю надувну кулю з водою. І за нею рухається наш таз, відпускаємо наші руки. І починаємо при цьому дихати повним диханням. Живіт, нижня частина ребер, грудь, ключиця. Стараємось вдих відчути, як в нашому тілі відгукується в наших відчуттях в тілі. Погляд у простір перед собою. Робимо довгий вдих, довгий видих.
Відчуйте, що відбувається, коли ви свідомо робите вдих, видих, не відвлікаємося на думки. Можна сказати, така е, медитація е, в рухах. Дивимось у простір, розслабляємось і відчути, як змінюється внутрішній стан.